Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Зараз я мушу вас дуже сильно застерегти. На жаль, будь-яка державна ініціатива швидко стає полем для шахраїв. Ви вже чули про зимову підтримку. 1000 гривень, 6500 гривень, 3000 кілометрів. Перевірка здоров'я. Багато функцій додано. Добре, що підтримують, але недобросовісні особи намагаються на цьому швидко заробити. Люди, які сподіваються оформити допомогу, можуть втратити всі свої кошти. Абсолютно всі, з карток, з усього. Це дуже прикро. Тому зараз я максимально вас застерігаю, розповідаю, щоб ви не потрапили в халепу. Я записую це відео, бо вже декілька моїх знайомих, на жаль, попалися. Це відео на гіркому досвіді. Що відбувається, чому це настільки небезпечно і на що важливо звернути увагу. Я розповім все, і ви будете захищені на 98%. Решта 2% – це ваша довірливість та неперевіреність інформації. Я буду максимально впливати, щоб ви завжди все перевіряли. 1000 гривень зимової допомоги стала величезним полем для шахраїв, адже інформація скрізь на слуху. Кожен хоче її оформити. І багатьох вибиває функція в Дії. Шахраї починають цим активно користуватися, діючи нахабно і грабуючи усіх без розбору. Вам потрібно знати, як вберегтися і отримати кошти, а не втратити їх. Хочу подякувати вам за те, що долучаєтеся до каналу 24 години, робите актив, ставите лайки та пишете коментарі. Це показує, що моя праця не даремна. Щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтеся на канал. Це дуже важливо, адже я постійно готую нові матеріали для вашого фінансового захисту. На каналі 24 години є всі відео про цю 1000 гривень, як і де оформляти, як отримати на пошті. Кожна людина, яка не хоче через Дію, може спокійно піти і зробити це на Укрпошті. Цього року додали таку можливість. Якщо у вас кнопковий телефон, ви можете в будь-якому відділенні Укрпошти це оформити. Шахраї почали активно підлаштовуватись під цю схему. Кожен отримає одне з таких повідомлень. Нарахована 1000 гривень. Перейдіть за посиланням, заберіть її. І тут стоп! Немає ніяких посилань. Є лише офіційні сервіси. У месенджерах Viber чи Telegram не реагуємо. Виплата відбувається лише через сповіщення від Дії. Шахраї пішли далі і підписують свої акаунти як «Дія офіційний», «Офіційний Дія виплата», Дуже схоже, але ключове слово «схоже». Лише два офіційних джерела. Перше – це Дія, друге – це Укрпошта. Більше ніде. Якщо приходить СМС про 1000, не переходьте за нею. Краще видаліть її, а перейдіть безпосередньо у ваш банк і подивіться, чи вона нарахована. Тільки офіційно в Дії або через банк. Шахраї активно розсилають фейкові посилання. Перейшовши за ним, вам пропонують війти у ваш банк. Коли ви вводите дані у той фейковий банк, ви автоматично скидаєте всі логіни, паролі, код із зворотного боку картки шахраям. Вони безпроблемно знімають усі ваші кошти, всі під нуль, вичищають все, навіть кредитки, і потім людина ще й винна залишається. Тому ніяких лівих повідомлень. Якщо пишуть про 1000 в месенджерах, не ведемося, це шахраї на 100%. Далі вони зрозуміли, що люди перевіряють 1000. Вони знають, що окрім 1000 гривень наступного місяця почнуть видавати 6500 гривень зимової підтримки. Тепла зима. Вона анонсована усіма, тому на слуху. Багато людей не знають, чи отримають її через зміну категорій. Інформація різна. Я дізнаюся детальну інформацію і розповім вам до грудня місяця, щоб ви точно знали, чи розраховувати. Шахраї так само присилають. Покладається допомога 6500 гривень теплої зими. Давайте її оформляти. Людина переходить, і тут найцікавіше. Введіть дані своєї банківської карти для отримання. Починають вводити, потім питає задній код, доколи дійсна. Щойно ви цю інформацію здасте, це вже півшляху до того, що гроші вкрадуть. Якщо ви комусь вже передали цю інформацію, негайно йдіть у банк, блокуйте карту, перевипускайте на нову. Це врятує ваші гроші. Тому дуже обережно. Найголовніше, ці 6500 гривень нараховуються автоматично по списках Мінсоцу. Їх оформлювати не треба. Коли вам приходить, що оформляйте 6500, женіть цих ділків подалі. Це все автоматично. Я неодноразово наголошував і повний список категорій розповідав. До речі, наступні відео будуть про 1000 гривень. Як оформити через Укрпошту для тих, хто не хоче Дію або кешбек-картку. Є багато таких людей, або кнопковий телефон. Та як витратити цю 1000 на продукти. 6500 оформлюється автоматично, 1000 лише в офіційних джерелах. Дія та Укрпошта. Все. У минулому році був випадок, коли знайомий скаржився, що 1000 не прийшла. Відкрили його інтернет-банкінг. 1000 лежить, прийшла ще в грудні минулого року. Вона просто лежала. Я показав, як підключити карту до телефона.
Він відразу частину задонатив, частину комуналку поповнив. 1000 гривень зимової допомоги нараховується на карточку національного кешбеку. Зараз активно приймаються заявки. Мінсоц відзвітував, що вже мільйони людей подали заявки. У першому етапі лише 11 мільйонів людей дадуть відразу, бо стільки виділено в бюджеті. Всі, хто не встигне, або додаткові дотації, або вже бюджет на наступний рік. Нарахування у березні-квітні. Тому, якщо хочете в грудні отримати 1000, вона вам потрібна. Це 1000 на кожного себе і 1000 на кожну неповнолітню дитину. Повнолітні оформляють самі. Ще буквально кілька мільйонів заявок буде прийнято і оброблено в цьому році. Всі остальні перенесуться на наступний. Я завжди попереджав, що ті, хто дивляться канал 24 години і підписаний, оформлюють першими і отримують першими. Пам'ятайте про шахраїв. Вони під цю 1000 гривень будуть намагатись вилізти максимально, бо кожен хоче її отримати. Особливо, коли люди подадуть заявки і будуть декілька днів чекати на обробку. Тоді вони активізуються ще більше. Тому лише офіційні джерела. Дія, ваш банк і Укрпошта. Все, більше ні на які повідомлення не реагуємо. І 6500 гривень – це автоматично. Про те, що ви маєте право на 6500 і подайте заявку, нічого такого нема. Це автоматична виплата. Якщо ви на 100% належите до категорії і вона не прийде, тоді так, треба йти особисто в пенсійний фонд і писати заяву. Не через ніякі месенджери, не через ніякі посилання. Дивіться в оба. Найкращий метод захистити себе – це своя обережність та уважність, ніяких поспіхів. Вам можуть казати: «Ой, у вас лише там 5 годин, щоб подати заявку». Це все робиться, щоб люди спішили і робили помилки. Коли людина спішить, вона менш уважна, менше читає, швидше дає інформацію, яку просять. І тут проблеми. Тож ніякого поспіху. Все перечитуємо. Хоча неодноразово і сам трохи не попадався, інколи навіть попадався. Дякувати Богу, що не на великі суми. Тому бережіть себе, не втрачайте гроші, оформлюйте 1000. На каналі 24 години дивіться, як то зробити. Щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуємося. Я з радістю вам розповідаю. А тепер прошу вас, напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію з шахрайством, про цю схему обману з 1000 та 6500 гривнями. Ваша думка дуже важлива, і це допоможе іншим глядачам. До зустрічі, дорогі мої глядачі!